Всім привіт, народ, з вас підписка та вподобайка, ми починаємо нове проходження на цей раз по грі RimWorld. Так, одразу, нова колонія. Давайте для початку. Аварійне приземлення. Це найстандартніший сценарій в цій грі. Непогано, йдемо далі. Тут нам дається така середня кількість ресурсів, але це непогано вже. Так, тут треба. По-перше, треба обрати каскаря. І давайте Касандра, це найстандартніше, вона така більш-менш адекватна. Усі інші просто... Коротше, якщо Касандра, вона збільшує напругу на моє поселення пропорціонально тому, як я розростаюсь, то, наприклад, Фібі, вона робить великі перерви між лихами, але й ці, ці лиха б'ють дуже боляче. А це взагалі псих. Це просто рандомні події, розвинутий ти чи ні, йому байдуже, він просто буде тебе бити. Так, тому я обираю Касандру. І давайте най... найсереднішу складність, борись, щоб вижити. І давайте перезавантаження будь-коли, щоб я міг зберігати, коли мені треба. Так, далі. Зерно. Зерно мапи нехай буде сірий, покриття земної кулі тридцять відсотків, все посеред... посередині. У, шелтером пари, рій механоїдів, комахи. Ну це все нехай буде по стандарту. Одні пірати створити. Так, ось так зараз буде виглядати наш світ. Так, тут земля не повністю заповнена, але воно і не треба, щоб було повністю заповнено. Угу. Давайте випадкове місце для початку. Мені пропонують ось тут. Так, дякую, давайте трохи в інше місце. Я хочу, хочу, щоб, щоб я міг вирощувати культури увесь рік. Ага, і це ось тут підходить. Під опис. Тут будуть, до речі, ви ж погані, <laughs> скоріш за все. Поруч із дорогою стати, але тут поганці також поруч. Так, на півдні не хочу будувати своє поселення, тому що тут мені не дуже подобається все. Я б таки, щоб десь ось тут. І насправді мені подобається ця місцевість. Поруч дорога, раз поселення, два поселення, це щось, тут ще хтось є. І пірати дуже далеко. Але я хочу, щоб вирощувати можна було цілий рік. Слухайте, це місце також підходить, але я далеко від всіх. Але тут дорога поруч. Але не знаю. Слухайте, нормально. Ось тут. Далі. У, щось незрозуміло. Е, воно не перекладене, тому просто натискаємо далі. І тут мені треба обрати початкових персонажів. Так, найважливіше, одно, одне з найважливіших, що треба обрати в, у своїх початковців. Та це все насправді. У, рослинновод, рос, рослинництво. Так, і кулінарія. Кухар-фермер. Так, наприклад, давайте на перше місце. Ти ремесло дослідження, я б хотів дослідження. Так, тут є ще одна людина з рослинництвом і тваринництвом, але навіщо вона мені потрібна, якщо в мене є, ну прям крута людина з рослинництвом і тваринництвом, при цьому ще з кулінарією. Тому ти давай рандомізувати. М-м, не подобаєшся. Стрільба, соціальність, але ну ні. Так, слухайте, давайте, ти також мені не потрібен. Мистецтво навіщо? А ось медицина, хтось з медицини мені б не замиша... не заважав би. Так, ти, в тебе шахтарство. Шахтарство це також непогано.
Ти взагалі в бік ніяк не можеш йти. А це, до речі, також погано. Дайте мені хвилинку, я назбираю. Шахтарство. Шахтарство також непогано. Дослідження. Мені прям все потрібне. Дослідження також дуже. Так, вигнанець. Хоча, насправді, людина, яка буде досліджувати, вона ж нічим, окрім дослідження, в мене не буде займатися. Може, я дам ще й якісь справи, але в першу чергу дослідження, дослідження і ще раз дослідження. Дослідник, будівельник і трохи шахтарство. Все, археолог, ти мені подобаєшся. Так, рослинництво, тваринство, тваринництво. Я не знаю, може і не підходиш мені. Археолог сто відсотків мені потрібен. Будівництво, шахтар, ремесло. Ти крутий. У, рослинництво, тваринство, медицина. В цьому щось є, але ти знову стріляти не можеш. Ага, я без захисту <laughs> залишаюсь. Єдине, що ти можеш, це стрільба три. Кулінарії нема ще нормальної ні в кого. У, слухайте, стрільба дослідження. Насправді, ось така суміш параметрів непогана. Тобто ти досліджуєш, досліджуєш, поки нема бійки, як тільки починається бійка, ти йдеш стріляти. Насправді непогано. Так, у такому випадку. Так, ти в нас дослідник-охоронець. Нормально. Ти шахтар-будівельник, ремесло, це також непогана суміш. Рослинництво, медицина. Ну і кулінарію будеш розвиватися. Також відносно непогано. Слухайте. І першу свою трійцю я називаю на честь трьох своїх спонсорів. Це Спота, на честь Спота, Тортеса та Максима тридцять три. Так, починаємо. І поки є можливість, хочу подякувати своїм спонсорам, Споту, Тортесу, Максиму тридцять три та всім іншим спонсорам. Дякую вам за підтримку, завдяки вам і виходять ці відео. Так, ось ми і провантажились на паузу. Так, давайте зараз зачекаємо, поки ми опинимось на землі. Все це є. Яка мапа? У, слухайте, а мені відносно подобається мапа. Чи ні? Ні, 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 якось. А зараз я придивився, не дуже подобається, де <laughs> мені будувати поселення. Так, по-перше, тут є землі з непоганою родючістю. Ось сто сорок відсотків. Ось тут це плодородні землі, багатий ґрунт. Так, будуватись. Ну, слухайте, це непогане місце. Ось тут можна почати, побудувати тут стіну. І тут перше приміщення поставити для початку. А чому? Чому ні? Пантера. Так, для початку. Відчиняємо усе для використання. Що у нас тут є? Це дерево, це сталь. Так, треба когось одягнути. Так, хто там в нас? Спот? Ти ж у нас. Так, стрільба, дослідження. Ти одягай. Так, все, все повідчиняв для використання. Так, далі. Перше, що ми робимо? А, ще налаштувати працю треба. Гаразд. В першу чергу. Усі в першу чергу пожежогасіння та хворі. Хворійте та гасіть пожежі. Далі ще в першу чергу відпочинок та елементарне. Так, скотар в мене тварин нема, тому прибираю. Наглядач в мене нема за ким наглядати, тому не треба кухар. Потім подивимось. Полювання наразі не треба. Будівництво. Так, давайте усе поприбираю. Так, носіння давайте в другу чергу. Прибирання в другу чергу і дослідження в другу чергу також. І ти, тобі лікаря прибираю. Максим тридцять три, ти, ти в нас лікар в другу чергу. Так, далі кухар. Мені потрібен кухар, це потім садівництво. Далі ти в другу чергу садівництво. Тут йде зліва направо, тому він в першу чергу буде лікарем, потім садівництвом займатися. І збирання також в другу чергу, це Не прям важливо. В першу чергу лікар, потім, якщо є можливість, він садівництвом займається, а потім, якщо є можливість, він збирає. Це є Тордос. Будівництво, зрозуміло, в другу чергу, потім гірництво в другу чергу, ковальство, шиття, це нічого не треба, і ремесло в другу чергу. І, судячи за все, більше справ буде у Тордоса, тому ти ще будеш кухарем. Також в другу чергу, в першу чергу ти будеш лікувати Максим тридцять три, потім куховарити, потім садівництвом займатися і потім збиранням. Все непогано. Завдання я вам проставив, хоча до спота в мене є питання. В тебе мало роботи, давай, коли буде можливість, ти займайся в третю чергу і збиранням, і гірництвом, і садівництвом, коли тобі нема буде чим зайнятися. І полюванням, байдуже. Та й будівництво. І будівництвом може займатися, чому ні? Так, це є. Давайте далі розпорядок дня. Все нехай без обмежень. Вони нехай відпочивають, коли їм забажається, нехай лягають спати, коли їм забажається, і так далі, тому подобне. Так, проекти. Одразу. Стіна, дерев'яна стіна. Тут болото, вони мені не подобаються. Я обрав тут місце, де буду будувати собі щось, але тут болото. Мені здається, я якусь замалу мапу взяв. Байдуже. Раз, давайте зробимо хоча б, щоб була криша над головою. Насправді, щоб зекономити час, можна ось так лише побудувати. Воно буде працювати так, як треба. Тут нехай двері будуть і... Так, і нехай для початку починають. Далі можна одразу поставити фермерське поле. Ось тут. Так, давайте для початку я хочу перевірити, хто тут у нас садівник. Ти, в тебе вісім рослинництво, це непогано. Тому полуниця мені б не завадила ще одну фермерську зону. Ось тут. А, я просто збільшив тебе. Ні-ні, ось я побудую іншу фермерську зону. шість на шість, на якій я буду вирощувати вже лікарські трави, тому що це важливо. Ну і ще одну зону. Полуниця є, фермерські трави є. Давайте бавовна, потім потрібно буде, до речі. Рис. Ну, як я давно не грав, трохи незручно. Так, все, у всіх має бути завдання. Так, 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 я знаю, що вони усі потребують ліжка. Всім не вистачає ліжок. Так, слухайте, ще б я б позрубав так. Пообираю більш-менш високі дерева, щоб маленькі не збирати. Маленькі дерева нехай ростуть. Я більш-менш великі позбираю все. Так, давай швидше. У, слухайте, мені вони трохи змінили графіку насправді. Це прям помітно. Прям трохи змінили. Так, все, зараз роби тут стелю. Так, все, початкове приміщення є. Покриття. Тут же не зробиш покриття. Так, тут не зробиш. Я сподіваюся, ви не скоро збираєтесь лягати спати. До речі, Спот, ти в нас стрілок, ти не все одягнув. Ще одягни бронежилет, одягни бронештани і гвинтівку бери. Все, наш воїн готовий. Так, далі. Меблі. В першу чергу швидко побудуй мені три ліжка. Раз, два, три. Просто щоб спали спочатку під кришею. Хоча б якось. До речі, зони можна створити склад. Ось тут, ось тут буде склад. Ну тут все буде нехай. І вони з часом усе сюди перенесуть. Якщо їм зайнятися нема чим буде. Ось спот, спот переносить. У, ти не збудував Тордос. Тордос. Ти ж має бути... Має... А, в тебе всього чотири будівництва. Але ти швидко його підвищиш, тому непогано. У, я навіть лячно дивитись на красу цього міста. Місця. Так як там? У, прям, прям погано. А чим спот займається? А, він... Гаразд, смачного спот. Так, це в нас є. Початок поклали. Також Я б хотів, до речі, я б хотів з самого початку енергію собі мати, щоб ми почувались тут зручно. Так, по-перше, тут можна було б зробити усім окрему кімнату. До речі, чому я з самого... Так, я... Давайте переставимо ліжка. Так, щоб у кожного потім була кімната. Все. Але енергія, вітрова турбіна мені також потрібна. Але поставити її треба там, де не буде мені нічого заважати. Так, перенесіть мені все в склад. Давайте в усіх все буде. Так, підвищуємо чергу всього, окрім носіння та прибирання, тому що носіння і прибирання це, будь ласка, зробіть мені в першу чергу. Так, видалити домашню зону. Давайте, перше, це все домашня зона для прибирання. Це важливо для прибирання, щоб ми зайве не прибирали. Прибирали потрібне. Тому треба прибирати в деяких місцях домашню зону. Ось тут, тут приберу якусь домашню зону. Ну, ось так, хай буде якось. Ось така домашня зона в мене. І усі займайтесь переносенням, переносенням ресурсів та прибиранням, щоб ви почували себе нормально. Так, ось ось вже ніч буде. Мені просто не подобається, що все тут на підлозі. Воно ж псується. Все, все перенесено і всі сплять, сплять в відносно комфортних умовах. Могло б бути краще. Потрібен теплий одяг. Ну так, тут трохи прохолодно. Але це зараз квітравень. Ну так, тут місяці, менше місяців, тому це квітравень. Поєднання квітня та травня. Але буде, буде теплішати, тому все непогано. Так, праця, проєкти, енергія. Вітрова турбина, я б, вона в будь-якому випадку мені потрібна. Насправді я знаю лайфхак, що вітрову турбіну можна побудувати між фермами. Давай ось тут тебе побудую, а плантації свої збільшу на зону твоєї дії. Ось так все. І вітряку, вітровій турбині нічого не має заважати. Так, ви все ще все переносите. Я сподіваюся, вам небагато залишилось, і далі будете йти працювати. Так, небагато залишилось, враховуючи те, що вони перебудовують вже ліжка. Так, я б, я б хотів, щоб простий дослідницький стіл. Чому ти тут не буду? Це що? Це болотистий... Ви... А, там болото. Це знущання. Так, гаразд. А, ось тут. Я хочу, щоб ти вже починав вивчати технології, але для цього спочатку треба побудувати світло. Тому що в темряві не дуже вивчається. Так, дослідницький стіл, технології. Ага, і треба подивитись, що мені б знадобилось. Лук. Не буду створювати лук. А сенс? Ковка. Ковка сто відсотків треба буде. Виробництво препаратів це не... Це дуже далеко від медикаментів, тому навіть не знаю. Акумулятори. В першу чергу акумулятори потрібні. В першу чергу мені потрібні акумулятори. Все, спот вивчає технології, Тордос будує. Тордос, давай. Я на тебе розраховую. Від тебе залежить те, як буде працювати спот. Так, тримай собі лампочку. Спот. Не знаю як. Ось тут поставлю. І... О, водонепроникний. Нарешті вони це зробили. Вони додали водонепроникний. А, але воно гаразд, байдуже. Просто тягнемо провод якось сюди, потім сюди і сюди заводимо, воно під'єднається. Ай, давай, тут водонепроникний провід. Зараз все буде, зачекай. Знову день закінчився, я так мало зробив за день, за добу. Потрібні акумулятори. Та я знаю, що потрібні акумулятори. Спот вивчає. А, чому так Повільно будуєте? Це Максим тридцять три. Так, зачекайте. Зачекайте, ви що тут мені додали? Домашню зону? Я... Так, я, я вже побачив, ви почали прибирати. Ні, видаляємо. Це все не, не дуже домашня зона. Тут прибирати не треба. Так само, як не треба прибирати ось тут. Так, але домашню зону саме в цьому місці вона виглядати буде ось так. Все, є. Не треба зайвих дій, будь ласка. М, все, відпочивайте. А будувати хто тут буде? Мені треба будувати. Слухайте, у нас є... Так, Спот, ти ж у нас ще як полювальник. Давай полювання на друге місце. І я б такий, щоб покращувати тобі навички. Це що таке? Давай морську свинку полювати. Тому що тобі треба збільшувати навички стрільби, що дуже важливо, щоб потім, коли якийсь енергетичний блок, гаразд. Так, незначний ризик зриву. М-м, чого тобі не вистачає потреби? Е, жахлива казарма, їв не за столом. Меблі. Обов'язково. Стіл два на чотири. І стілці. Стіль. Так, ось так. М-м. Волтордос, ти зараз будеш заважати їм спати. А, і для кращого сну, щоб знову ж у них не було нервного зриву, бажано, щоб в кожного була окрема кімната. Так, Спот, вибачай, в тебе з цим трохи складніше. Для тебе, щоб в тебе була окрема кімната, треба прибрати ось тут стіни зайві. Все, швидше ставимо. Тордос зараз буде заважати всім спати. Байдуже, заважай, нічого страшного. Максим тридцять три прокинувся. Праця, хто в нас гірництвом займається? Тордос, але лише після того, як побудує. Так, ну правильно. О, так, Тордос Спот полює. Ти якось дуже косий Спот. Але ти ж покращуєш зараз навичку стрільби. Біографія, стрільба. дев'ятсот шістдесят з восьми тисяч. Стріляєш. У, так, ти покращуєш, коли навіть не вдало. Стріляєш. За це тобі величезна подяка. Слухайте, тут вже є. Ми стол побудували? Так, скасувати. Не будуй стіл. Ми, ми ж можемо ці прибрати. Так, деінсталювати, переставити. З вапняку стіл. Давай сюди. І ще переставити стіл з вапняку сюди. <laughs> Нехай. Чому ні? Так, а де мій то спот? Ти вбив? Де? Так, ти вбив. М-спот, може ти одразу... А, нема складу, в який треба прибрати. Так, тут склад ми дозволити, дозволити прям все. Тому спот, забери свинку, яку ти вбив. А там вже хтось йде забирати морську свинку. Мені ще кухня потрібна. Так, Тордос прийшов за свинкою, а спот за столом. Молодці. У, гості. До мене хтось прийшов. Прийти до місця? А, з вами, з вами навіть поспілкуватись можна. Так, гаразд. Ем, у, із соціальністю в мене все прям дуже погано. Давай, Максим тридцять три, торгівля, подивимось, що вони нам там пропонують. Але в мене з спілкуванням все просто жахливо. Жахливіше не може бути. Так, по-перше, я можу тобі продати сухий пайок, компоненти, ліки, зброю. У, а купити можемо важкий, важкий П К. Ну, слухайте, нема, нема мені чим з вами поторгувати, тому бувайте. Ще треба наркотики вивчати.
Це що таке? А, це погано. Ось це дуже небезпечно. Сюди краще не йти. Вони нас повбивають одразу. Хоча можна забайтити моїх друзів, які прийдуть до мене відвідати, відвідати, забайтитись на них напасти, на пришельці. Чомусь тут не все перекладено, але сенс більш-менш зрозумілий. Так, Тордос. Так, стілець який поганий. Ну, Тордос, в тебе прям все погано з будівництвом, ти ж. Ну, ти покращишся і швидко покращишся в будівництві, тому тебе, тобі треба просто ж більше будувати. І ти станеш краще. Так, який стілець поганий? Тордос, це ти поганий, а не стілець. Так, потрібно джерело їжі. Я знаю, потрібні акумулятори, знаю, потрібен захист, знаю. Це все знаю. Так, Тордос, а, а чому ти спочатку не побудуєш провода? Якщо я... Так, Тордос, в першу чергу будуй мені, будь ласка, провода, тому що тут, ну, від цього залежить ефективність спота. Гаразд, лягай спати, байдуже. Але чому ти ще дріт не побудував, електропровід не побудував до спота, щоб в нього було світло? Це більш ніж важливо. Так, спот, чому ти ще не лягаєш спати? Ну, байдуже, це твоя справа. Лягай спати, коли сам того забажаєш. Все. Так, неохолонно зіпсується через один і вісім днів. Так, Тордас, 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 Тордас. По-перше, іди будуй. В тебе багато праці, тому насіння і прибирання я тобі, тобі поставлю на... не на першу чергу. Далеко не на першу чергу. Ні, ні, добудуй, будь ласка, швидко, просто добудуй, тут трохи залишилось. Та не те ти будуєш. Пріоритет в першу чергу на електропровід. Ну, та добудуй, будь ласка, я тебе прошу. Ось це останнє, що треба добудувати, все. Та чому не вдало? Є, нарешті, буде світло у спота. Насправді йому б ще перейти до місця. Зачекайте. <laughs> Тут шиншила зійшла з глузду. Тому Максим тридцять три і Тордас мобілізувати сюди. Спот мобілізувати. Іди. Так, спот <laughs> просто вийде для початку сюди, тому що тут шиншила з'їхала з глузду. Так, не знаю, іди сюди і стріляй по шиншилі. Так, не влучив. Давай, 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 давай. Спот. В тебе нема багато можливості влучити. Ти маєш вбити шиншилу. Та один раз влуч. Та. М-м. Так, а в когось з наших є ближній бой хоча б трохи? Ні. Дратись взагалі може лише спот. Це знущання. Ти жодного разу не влучив по шиншилі, вона була майже вплотну до тебе. Так, пауза. Усіх прибираємо. Спот, тобі наказ. Так, це ліжко давай лікарняне. Відпочивай до залічення. А хто в нас тут лікар? Максим тридцять три? Максим тридцять три, ти в першу чергу лікар. В тебе нема серйозних травм. Тому так, тому рослинні ліки або гірше використовуємо на тебе. Але в нас жодних лік нема, тому без лік. Так, давай швидше. Максим тридцять три. Так, я все розумію, але йди лікуй. В тебе пріоритет на лікування має бути. Давай йди лікуй. Спота. Там серйозних травм нема, але неприємно. Так, йди сюди. До... Добий мені шиншилу. Так, зачекай, що ти робиш? Так, атент шиншила. Що ти зробиш з нею? Ти вилікуєш її? А, я хотів... А, ти не здатний на насильство, тому ти не, не міг добити її. Шиншилу. Це погано. Так, все заліковано? Нічого поганого з тобою не станеться, Спот. Сам винен, що не влучив по шиншилі. Майже вплотну.
О, Тордос нарешті доприбирає тут всі стіни, і ми добудуємо кожному кімнату. І ви, в них з настроєм стане ще трохи краще. Так, Тордос робить це. Все, кожного своя кімната. Насправді, ще покриття для кожного зробити. Так, обломки каменів. Є якісь? О, мармурова. З мармуру. Непогано. Є ще пісковик. Так, зрозумів. Проекти покриття не піщаний плитняк, а мармуровий плитняк. А, я... Ні, відміни, я це, цього ще не виробляю. По красі тут все погано, тому давайте зробимо хоча б дерев'яну підлогу. Ось так. І було б вже непогано. Але для цього нам не вистачає дерева. Я позрубаю зараз вже дорослі дерева, відносно дорослі. Так, Тордос спочатку собі зробив і улягся спати. Та молодець, ну що, що сказати. Не, відпо... не відпочиває лише Максим тридцять три, який працює, висаджує тут мені рослини. Так, шиншила зіпсується. Ось-ось зіпсується. А, з цим треба щось робити. Насправді будівлі. Тут би стіни зробити, тут двері, це б накази зруйнувати тут все. І поставити кондиціонер на вулицю, щоб йшов і охолоджував мені все це приміщення. Так що собака? Сухпай їла собака? Та ви знущаєтесь. Таку якісну їжу їла собака, так? А нічого краще не вигадали? Хоча, слухайте, раз, дороби те, те, що ти робиш, але ось так охолодження робимо і все. Хоча насправді тут болото. Побудувати б тут... Ага, навіть не так. Побудувати ось тут би стіну, і температура вже охолодження нехай йде ось так все. Гаразд, все буде, але потрібно дерева. Так, Тордосу я бачу, нема чим займатися. Так, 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 Тордос. Садівництво, збирання. Тордос збирання. Зараз він зрозуміє, що йому робити. У, назвати поселення, назвати фракцію. Зрозуміло, що майже фракція, і поселення майже поселення. Незначний ризик зриву у спота. У, а в нього прям вкрай низькі очікування, це плюс тридцять додає, непогано. Так, охолодження. А, тобто тут ти побудуєшся, а тут чомусь ні. Ага, тобто свій склад я зараз зміню. Так, ось тут стіна буде проходити. Тут нехай перші двері, а тут будуть другі двері. Це буде склад з їжею. Ось тут склад з їжею, а тут склад з іншими речами. Тому нехай буде так. Так, зачекайте, я одразу поставлю все як треба. О, тут спекотно буде в цьому <laughs> місці. Але байдуже. Зони. Зона складу. Цю зону складу збільшу. І поставлю тут нову зону складу. Так, тут прибрати все, дозволити лише їжу. Їжа, трупи і рослини. А тут навпаки дозволити все, окрім труп, рослин та їжі. Все, ось так. А, так, зачекайте, сюди ще виготовлення наркотики та ліки. А тут прибираю наркотики та ліки, все, ось так. Тому що лікам також температура потрібна. О, все, спот вилікувався. Я це ліжко прибираю як лікарняне, і нехай буде звичайним ліжком. Фух, воно все в мене зараз відносно непогано. Все, це приміщення добудували, проєкти. Обов'язково. Температуру зараз. Нам треба тут підтримувати потрібну температуру. Тордос, пріоритет в першу чергу на, на це. Так, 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 так. І все. Електроенергії не вистачає. А, я зараз буду.
Так, дріт, проклади його сюди. Ось так. Тордас, в першу чергу дріт. Так, я сказав дріт в першу чергу. Що тобі не зрозуміло? Добудуй вже до кінця цей дріт. Все. Так, тут ми ставимо температуру, яку ти будеш підтримувати, зрозуміло, що менше, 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 мінус дев'ять. Гаразд. І температура зараз зменшиться, і морська свинка в мене не, не згниє. Вона вже гниє. Я не встиг. Я не встиг її приготувати. Але усі інші не зіпсується. Нарешті, дослідження закінчено. Проекти, акумулятор. Ось тут побудую, нехай буде. І технології, сонячні панелі. Ну, також дуже важливі сонячні панелі, і насправді автодвері я б також побудував. В першу чергу сонячні панелі. Хоча в мене є паровий гейзер тут. Навіщо мені сонячні панелі, коли є, коли можу побудувати? Так, ось, геотермальна енергія. Який там, яка там сонячна енергія? У мене є гейзер поруч. Усі лягли спати. Ну і на цій миті можна закінчити цю серію. Ми почали дуже непогано. Ми тут достатньо побудували, як на першу серію. Е, не забувайте підписуватись, ставити вподобайки. Усе, що вам треба, знаходиться по посиланню в описі. Усім вдачі та бувайте!